Привіт! Мене звуть Катя, і я розпочинаю вести свій YouTube канал. Я трошки хвилююся, бо це зовсім нова сфера діяльності для мене. І насамперед це дуже великий виклик для мене самої. Я йду у свій страх. Я ще сама не знаю, до чого усе це призведе, бо в мене ще немає ніякого плану, ніякої стратегії, і я ще не знаю, до чого все це призведе. Але у якийсь момент я подумала, чому ні, що я втрачаю. Це буде дуже для мене таким корисним та цікавим досвідом. Я сподіваюся, що ви знаєте, що позитивний досвід, як і негативний, це все одно досвід, який нам допомагає рухатися уперед у нашому житті. І тож я сподіваюся, що це буде такою точкою зростання для мене, вперше за все. І так, вперше за все, я починаю вести цей YouTube канал для себе, для свого зросту, для свого розвитку. І мені дуже цікаво, до чого все це призведе. Тож на цьому YouTube каналі я хочу ділитися своєю життєвою філософією, своїми цінностями, своїм життєвим досвідом, своїми знаннями. Я дуже довго порівнювала себе з YouTube-блогерами, з Instagram-блогерами, з усім успішним успіхом, який транслюється з усіх соціальних мереж. Але я є звичайна людина, яка кожного дня зістикається з різноманітними труднощами, преодоліває їх та росте і розвивається. І дуже багато цікавилася психологією, читала книжки, дивилася різноманітних психологів, проходила курси, тренінги і дуже багато працювала над собою для того, щоб бути зараз там, де я є. І навіть для того, щоб розпочати вести свій YouTube канал, мені прийшлось пройти певний шлях. І саме тому я хочу усім цим ділитися. Можливо, для когось це буде якась нова інформація, для когось усе те, що я буду казати, це вже було 100 раз почуто, побачено. Але, можливо, моє сприйняття якоїсь інформації, те, як я буду нею ділитися, для когось буде новою точкою зору, можливістю подивитися на якусь ситуацію з іншого боку, можливо, отримати в моїх словах якусь підтримку та зрозуміти, що ви не одні стикалися з такою проблемою. Тож я сподіваюся, що кожен з вас може взяти собі саме те, що вам необхідно саме зараз, саме у цей момент вашого життя. Тож я запрошую вас підписуватись на мій YouTube канал та слідкувати, як буде відбуватися усі ці події, як буде проходити цей мій виклик мені самій і до чого все це призведе. Тож я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!